Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу трішки вам розповісти про те, як ви можете придбати нове житло за допомогою програми «ЄВідновлення». Відповідні роз'яснення уже з'явилися, що відтепер кожен власник житлового сертифікату, який ви отримали від держави в рамках програми «ЄВідновлення», як компенсацію за знищене внаслідок війни житло, ви можете його обміняти на нову домівку. Для отримання сертифікату вам потрібно відповідні кошти забронювати. Що ж для цього потрібно зробити, щоб в подальшому ви змогли придбати необхідне для себе житло? Для цього потрібно оновити застосунок Дія до останньої версії, після чого в розділі «ЄВідновлення» вам необхідно відкрити вкладку «Сертифікати на житло» та натиснути «Забронювати кошти». Протягом п'яти робочих днів вам надійде підтвердження в застосунку Дія про те, що кошти дійсно заброньовані. А на придбання нової нерухомості у вас буде тридцять днів. Для того, щоб придбати нове житло, вам потрібно також подати заяву на бронювання коштів на купівлю нової домівки. Але перед тим, як бронювати кошти, також необхідно припинити право власності за знищений об'єкт нерухомості. Для цього вам необхідно звернутися в ЦНАП чи до нотаріусів, які мають повноваження державних реєстраторів. Також ви маєте право обирати населений пункт, тип свого нового житла. Це квартира на вторинному ринку чи інвестиція на первинну нерухомість. Держава не може змінити вибір ваш, який ви обираєте для себе домівку, тобто за вашим власним бажанням. Тому, якщо ви подавали заяву в рамках програми «ЄВідновлення», то, будь ласка, будьте уважними, адже починаючи е, з сьогодні, відтепер, кожен власник житлового сертифіката зможе отримати грошову компенсацію і обміняти його на нову домівку. Тому, будь ласка, користуйтеся.